Здорово, танкісти. Ну що, знову будемо дивитися реплей від підписника, а точніше від Грізера. І знову у нас челендж від Шерлока Хол- Холмса. Е, Що я вам хочу сказати? У цього гравця точно є голда, і він готовий вам її подарувати, якщо ви виграєте його челендж. От, Грізер виграв челендж. Він зіграв крутий бій на, на Стінгері. І зараз ми подивимося. Карта летовище, дивимося. Перший раз дивлюся реплей. Коротше, що у нас тут? Десятки з дев'яточками, дві арти. Стінгер такий гарний є у Грізера. Дуже крутий три де стиль. Це треба відмітити, бо реально крутий. Такі палаючі якісь штуки по всьому корпусу. На стволі навіть є. Дивимося. Ну, Стінгер це у нас хевік три де стилі. Крутому. Летовище дуже сильно переробили. Напевне, в хороший бік. Більш е, варіативна карта стала. Більше позицій. Тому дивимося. Їде в центр. А, е, сті, наш Грізер на Стінгері їде в центр. Потім такий вирішив мув зробити різкий. Переїхати камінь. На що теж потрібен скіл. Так, хочу відкидати алтеху, може, а? Вспіє чи не вспіє? Ну, не встигає, скоріш за все. Плюс він боїться виходити, щоб не получити в, баш... в свою башту. Та як Йох. Йох уже получає і не знає від кого. Від арти, від якоїсь там ПТшки чи СТшки з кущів. Він сам не знає, чого він получає від кого. А Грізер хитрий, він навіть не світиться, він чекає, поки хтось підставиться. Візьміть собі до уваги, як грати на Стінгері або на Хевіку. Треба вичікувати. О, дивіться, бабаха дала, дивіться, пробиття дала. Бем, каточок не проходить. Хорош, два урона, в дальній каток пройшов другий снаряд, хоча міг не пройти. Ще підставляється, дивіться, без зводки. Дивіться, чотири з чотирьох. чотири з чотирьох, тисяча шістсот тридцять чотири шкоди вже є. Дуже хороший перший барабан, сто відсотків реалізований. Так, тут уже йде жорстке місиво, уже, виходить, пару танків відкисло, ми програємо. Дивіться, він їде, він навчився, що треба їхати і кидешитися, а не стояти. Стінгер на Стінгера. Бем, два з двох.
Три. Три з трьох. КД. КД барабана. Ідеально. Ідеально. Два барабана видано. дві тисячі вісімсот тридцять один. Уже є. Ситуація три чотири на карті. Центр ми прорвали. Правий фланг у нас уже бача за міксом прорвали. Тобто по центру вроді як ми виграємо, а по флангах вони. Ситуація незрозуміла, три чотири може виграти люба команда. Так, їдемо на ксорчика. Ксорчик фуловий. Якщо з таранчиком можна... О, вже не фуловий. Раз. Тут уже просто на автоприцілі. ББшечками ідеально, чотири з чотирьох. Три барабани, сто відсотків реалізація. Причому перший барабан був реалізований не по стоячим танкам. Бабаха відкатувала і С Т один там, здається, перекатував. Хороша реалізація. Ну, що вам хочу сказати. Андрій активно бере участь в укріпах на восьмих, на десятих рівнях у нашому клані SAL_O. Він прислуховується до корисних порад е, таких гравців, як е, Sherlok_HolMs, той самий Челенджер, і Баксянич. Хлопці, може, не самі рукасті, але щось знають. Особливо Шерлок. Так, п'ять сімсот, п'ять сімсот. сто відсотків реалізація. Ідеальний бій, дивіться. чотири хвилини пройшло, він вже чотири барабани, походу, дав, п'ять сімсот урону. Це просто казковий бій. І він фуловий, хлопці, він фуловий. Це ідеальний бій. Ну, такий, на релаксі, просто реалізація класна. Піднімає ствол, може, думає, що там дрон якийсь буде летіти. Так, добре. Бем. Бем. Арта пішла в ангар. Добро. Кидеш ти, не кидеш ти, кидеш ти, не кидеш ти. Хочу другу арту забрати. Тримає два снарядика, другий арті в подаруночок. Добре. Чотири фрага вже взяв. Ні одного не зафейлив пострілу. Треба відмітити. Ну реально хороший результат. Все, нажав КД, а зараз арта засвітиться, чекайте. Нажав КД. Та вже тараном. О, отут я не розумію цього мова. На карті всі світяться, він їде назад. Чого назад їхати? Ти йди тараном і ну, з локтя. Тупо з локтя треба бити. Ну що ти боїшся, арта КД? Йо-моє, Андрій. Грізер, пан Грізер, ну що ти сховався від арти? <gasps> Все, пацани, ця арта просто зіпсувала йому ідеальну реалізацію. Він тільки що арту не пробив. ВЛД дав рикошет. Ну так от. Все пробиває, крім арти. Я би на арту тупо, блін, з цього, з тарана залітав. Ну що це назад тікати від арти, яка вже в КД?
Це що це називається? Як це назвати? Ідеальний був бій, але цей момент, Андрій, це просто жесть. Ніколи не тікай назад, ніколи. Особливо, коли тебе закривають скелі, що тебе ніхто не прострілить, і перед тобою така артулічка, яка вже розряджена і кидешиться довше, чим ти кидешиш барабан. Не бійся. Старана її. Сюди. Добре, я все з цією артою не можу успокоїтись. Є. Все, ідеально. шість фрагів, воїн, сім тисяч п'ятсот шкоди. Грізер на стінгері показує чудовий бій. Показує нам всім, як треба реалізовувати барабани. Грізер, тобі респект за такий бій. Всім гарних боїв і до зустрічі. Пока!